Напередодні опалювального сезону харківські комунальники продовжують готувати будинки до зими і наводити лад у підвалах. В одній із багатоповерхівок Новобаварського району міста, де часто траплялися перебої з водою, фахівці Харківводоканалу демонтували сто двадцять метрів старих іржавих труб.
Труби на протязі декількох місяців мали дуже багато дефектів. Труби металеві, сталеві. І прийнято було рішення на заміну більш новими трубами. Це труби «Екопласт» П П поліпропіленові, діаметр шістдесят три міліметри. По цьому буде проведена заміна і більше, я так думаю, не буде відключень на даному будинку. Гарантійний срок, який дає виробник, це не менше десяти років, але при нормальній експлуатації, я думаю, що срок буде збільшений.
Загалом цього сезону замінили труби, запірну арматуру ще у двадцяти чотирьох будинках Новобаварського району. Усього ж по Харкову відремонтували системи водозабезпечення та водовідведення у більш ніж чотирьохсот будинках.
На обслуговуванні в місті Харкові у нас знаходиться шість тисяч триста будинків, в яких ми виконуємо е, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. В більшості будинків ми виконали ревізію запірної арматури, заміну невеликих ділянок аварійних, щоб в зимовий період не траплялися аварії в підвалах, не було залиття підвалів. Тим більше, що під час воєнної агресії у нас більшість підвалів використовується як тимчасові укриття. Крім ревізії і технічного обслуговування, нами на рік заплановано в семистах будинків виконати великі ремонти поточ-, поточні на системах холодного водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній час більше ніж чотириста об'єктів ми вже поточні ремонти виконали і продовжуємо їх виконувати.
До кінця року харківські комунальники обіцяють завершити усі заплановані поточні ремонти. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.